Мир усім. Багатьох людей сьогодні атакують біси, чорти та всяка нечиста сила. Муки та страждання переживають навіть християни. Не спрацьовує ні благодать, ні молитви, ні обряди, ні цитування Біблії. Чому, виганяючи сатану, слова не мають сили і не є дієвими в нашому житті? Відповідь дуже проста. Тому що Слово Боже, воно не прописалося на серці та мізках. Немає народження згори. У медицині цей феномен суперечності між словами та думками називається когнітивним дисонансом. Коли людина, вона не живе тим, що говорить, і це є діагнозом. Ісус прийшов у тілі на цю землю, Він показав саме величезний стандарт святості, в ньому був Дух Бога. Але навіть до Ісуса Христа прийшов сатана, щоб його спокушати. Чесно можна чути, я віруюча людина і я врятований. Тому сатана ніколи до мене не прийде, він просто знаходиться під моїми ногами. Але якщо диявол, він прийшов спокушати Ісуса Христа, чи може він прийти до тебе? Звісно, може. Якщо людина навіть віруюча, служитель, пастор, священник, все одно він може прийти і спокушати тебе. Тому що Ісус, він більше за всіх, він пастир над пастирями, а сатана підійшов навіть до нього. Але як Ісус розібрався з цим? Він сказав: «Сатана, пошов вон», адже написано. Одразу же сатана, він згорнувся і пішов у своєму безсиллі. Але є проблема в нашому житті. Чому ми говоримо ті самі слова, відповідаємо за Словом Божим, а сатана нікуди не йде? Тому що Слово Боже має бути прописане у нас на серці та в мізках. Це і є народження згори, відродження нашого серця та розуму від Слова та Духа Христового. Коли немає когнітивного дисонансу, суперечності між внутрішнім та зовнішнім світом людини, між її словами та її думками. Апостол Павло дає нам пояснення. Коли ми живемо за тілом та душею, тоді немає сили перемагати сатану, тому що ми просто раби гріха. Коли між нами сварки, розділення, блуди, там, де є ідолопоклонство, жадоба до наживи, мамона, там є рабство гріха, а значить і рабство сатани. Такі люди Царства Божого не успадкують. Життя за тілом, у гріхах, з неправильними помислами – це мертве тілесне християнство, воно не рятує, адже народжений від Бога він не грішить. І вас, що мертві були через ваші провини, гріхи, в яких ви колись проживали, за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, Господь оживив разом з Христом. Ми спасені через благодать, через віру. Це не від нас, а дар Божий, щоб ніхто не хвалився. Злочин і гріх – це те, що вбиває людину. Злочинці, духовно мертві люди, грішники. Їхнім життям керує сатана. Той, хто чинить опір, Перебуває у гріхах, у ньому дух супротиву. Це сатана, він противник. Коли ми не народжені від Бога і моє християнство, воно просто зовнішнє, формальне, тоді диявол може підсунути просто якісь бажання плоті. Поїсти, попити, поблудити, пристрасть та пожадливість. Пристрасть, яку людина не може зупинити, але ж вона від когось приходить. Хтось її підігріває та топить. Дика пожадливість та бажання чогось або когось. Приходять думки, і впоратися з ними немає сили. Щоби була ця сила боротися з думками та виганяти сатану, потрібно впустити світло Слова Божого в себе, в серце, щодня приймати духовний хліб, запам'ятовувати та промовляти, проповідувати відкровення Слова Божого на своїх інтернет-платформах. Дух Божий, він освятить та покаже, де працює диявол, де спокуса та думки від сатани, а де Дух Божий. Тому для того, щоб з'явилося бажання слухати Слово Боже, підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко та наші щоденні відеопослання, молитви та псалми. Вони допоможуть вам народитися згори. Коли приходить світло, все стає на свої місця. Тоді прийде свобода в розум і в серце. Для цього і потрібна церква, щоб народитися згори, не марнувати свій час, а зростати в пізнанні Бога. Церква – це не просто будівля, куполи та храми. Це люди, які перебувають у щоденному спілкуванні зі Словом Божим, у ламанні духовного хліба, в молитвах. І я пропоную вам приєднатися саме до такої живої церкви апостольської. Нам дано тут життя та церкву Ісуса Христа, щоб зростати в дусі, виконати призначення та волю Божу на наше життя. Постарайтеся подбати про те, щоб відкровення Слова Божого заповнювало ваше серце та розум, і тоді ви зможете допомогти собі та іншим людям. Адже істина Слова Божого звільняє. Напишіть мені, і я відповім вам. Бог нехай благословить вас.